Субсидії з березня будуть надаватись готівкою. Перші гроші в рамках програми монетизації субсидій в Коростені громадянам непенсійного віку у березні можна буде отримати у відділеннях Ощадбанку. Пенсіонери отримають гроші в день отримання пенсії. Ми вийшли на вулиці міста із питанням, що знають та думають коростенці про монетизацію субсидій.
Можна запитати, що ви знаєте про монетизацію субсидій, яка ось розпочнеться з березня?
Ну, що, то, що вони хочуть давати наличкою.
Ой, нічого доброго.
Сумніваюсь я, що я її получу. <laughs> Я то знаю, що повинен налічними грошима. Кому на пошті, кому на карточку давати. Но щось мені не віриться. По-перше, газовики неправильно роблять. Якщо я плачу за січень місяць, вони показують тільки в лютому. Значить, за січень у мене борг, вони подадуть туди, в цю, де дають субсидії. І ті скажуть, у вас борг, вам не положено.
Мені здається, що хоч субсидія яка-небудь була, а це може взагалі ні грошей, ні товару не бути. Так що як Бог дасть уже.
Ничего не знаю.
А взагалі маєте субсидію?
Да.
Ну, у березні місяці разом з пенсією ви отримаєте живими грошима ту суму, яка прописана у вас в повідомленнях про субсидію. Знаєте про це?
Знаю.
Ну, то, що по телевізору, в газетах пишуть, таке знаю. Общі фрази. А точно, як воно буде,
А взагалі ви є отримувачем субсидії?
да, субсидію отримав.
Варто наголосити, що суть нового механізму виплати субсидій у готівковій формі полягає у тому, аби українці вчились заощаджувати. Адже в разі економії гроші від субсидій залишаються їм на власні потреби. Проте думки коростенців щодо механізмів отримання субсидій різняться, та про економію поки що не йдеться.
А на ваш погляд, що краще, отримувати живими грошима чи ось так, як було раніше?
Для мене що в лоб, що по лбу. Якщо я чесна людина, то мені одинаково. Що там воно було, що мені його дадуть. Тому що мені дали, я його повинен віддати. Так чи ні? Так. Тому, да, ну я сумніваюся, всі пенсіонери, ті, що будуть отримати, вони будуть віддавати. Я в цьому навіть не сумніваюся, що вони на щось друге розтратять. Яка мені різниця, я не віддав, то мені потім борг накопиться, а де їх взяти? Тому я ж кажу, мені одинаково, що так, що так.
Хочу вам сказати, що наперед я вам відповіді дати не можу, тому що я не знаю, чи мені краще зараз, чи мені буде краще потім.
Це зависить від людей, від самих людей. Наприклад, для мене це я повинна їх віддати зразу. <laughs> Не получивши, так як кажуть, що на карточки переведуть, то я тут же розчитаюсь. А то вже остальное совість людей.
Я считаю, як було раніше.
Чому?
Ну, потому що туди-сюди, да і нема грошей.
Ой, це щось нове, але пенсіонери, ви знаєте, що саме дисципліновані платіжники, тому що ми платимо за квартиру, що залишається, те буде наше. І так же само, якщо нам дадуть гроші, монетизацію, чи як вона на субсидії, то в першу чергу я піду і заплачу за комунальні.
Вы знаете, мне кажется, вот как раньше было, но проще так. Но другие люди получат эти деньги, растранжирят и не заплатят. Вы понимаете, есть же такая категория. Но мне, например, было так удобнее. Это уже какая-то проблема будет.
Фахівці управління праці вкотре наголошують, отримавши гроші, що передбачені на субсидію, слід і використовувати їх за призначенням. Існування боргу може позбавити коростенців субсидій.
Всі отримують живі кошти готівкою, ну, в свої, будемо казати, в свої руки. І відразу наголошую, що мають зробити наші коростенці після отримання цих коштів, піти в банки і сплатити за комунальні послуги у разі, якщо ми отримуємо інформацію від наших комунальних підприємств в квітні місяці, що якась родина отримала готівкові кошти за субсидію і не сплатила комунальні платежі за березень місяць, така родина буде на протязі місяця позбавлення права на отримання житлової субсидії на наступний період.
Маєте запитання щодо монетизації субсидій, звертайтесь до спеціалістів відділу призначення державних допомог, пільг та субсидій управління праці за адресою місто Коростень, вулиця Крупської, 5.